Всім привіт! Вітаю на каналі. Друзі, зараз будемо засмагати на городі, копати картоплю. Жарко, але потрібно зробити, поки <laughs> мій чоловік вдома, помічник, буде копати, я буду вибирати. Ну, ми вже трошечки почали. Сплануємо сьогодні викопати все. Побачимо, як воно буде, встигнемо, не встигнемо. Жарко, не жарко, але треба зробити. Бо і трава заростає, в нас 2 дні назад був такий ливень, ну ще ось навіть мокро у перці, у баклажанах. Ой, так що отак, сьогодні в нас буде <laughs> такий добрий, активний день. Взяла корзинку, хочу зібрати травичку для птиці. Вон, Юра вже відра взяв для картоплі. Я, Юр, взяла корзину на те, щоб зібрати траву для птиці. Оту, що витягну. Все. Тут буде найважче картоплю копати в капусті. Нічого, зараз викопаємо. Розпочали там з самого верху і потім вже перейдемо сюди. Тут вже трошечки залишилось. Давай кидаю це все в корзину, вони зараз склюють.
Давай картошку бери.
Ну, зараз буду вибирати. Ось така у нас картопелька. Це лимонка. Досить непогана, так як у нас вона зовсім і не росла, не цвіла нічого. Набрала травички корзину, зараз віднесу птиці і візьмуся вибирати картоплю. Юра вже накопав скільки. Ой.
Копаємо і траву вибираємо.
І траву, і картошку, все відразу. Он ти порізав трошечки. Ну, бач, з одного корча доволі непогано картопля. Маленької тут і немає, да? Де-не-де є.
Ну да, це де-не-де, але оцей корчик хороший. Є послабенький.
Угу, дивись.
А, да.
Я ж тобі кажу, що ти перерізав.
Піде на борщик.
Да, на борщ. <laughs> Це вже птиці борщик.
Пожаримо на сковородці. Не пропаде.
О.
І слабенький. Цей крайній рядок. Тут геть нема.
Ну, нічого. Як нема, є.
Ну, а це ж.
Ну то що? Не картошка чи що? Ну, добре, викопаємо, зачистимо город і буде майже чисто, лише там на початку овочі, капуста залишиться. І морква, буряк.
Буряки, морква.
Що-що?
Буряки, морква.
Буряки і морква, дай капуста. А, і баштанчик. Зараз покажу вам, які у нас вже кавунчики є. Такі. Порадувались вони, дощик пішов, зараз підростуть. А як ми будемо тут картоплю викопувати? Бач, кавун <laughs> розплевся на ці корчі, як ми будемо їх копати?
Відтягнемо в сторону та викопаємо.
Ой, бідний, тріснув. Ми ж поламаємо вудень. Так, одну диньку ми вже зірвали з пілу. А коли ми диню вирвали? Дня два назад десь, да? З'їли першу, така солодка була. Маленька, ну дуже смачна. Є диньки. Гарні диньки. Вже розпочинає спіти. Так. Кавунчики малесенькі ще. Ось яка красива. Коли вона поспіє. Щось вони покручені, ці кавуни. Ось кавунчик астраханський. Астраханський, а це Кримсон Світ. Ну, вони замучені, бідні. Такі диньки. Ось малесенька є вже. Майже, майже. Ще трошечки. Ну, можна вже буде її зірвати ввечері. Маленька. Ну, ми вирвали таку трішки більшу. Ось так. Ну, ще спілих немає. На все треба, щоб був капельний полив, бо без полива нічого не росте, друзі. Ну, все замучене, у нас ще такі температури, що важко це росте. Хоча раніше Вірніше, моя тітка займалася баштанами ось в нашій місцевості. Вона кожного року сіяла баштан і без полива. Ось раніше чи більше було дощиків, чи що, і кавуни росли дуже добре. А зараз без полива, ну, нічого не можна. Зараз трошечки відпочинемо, бо думали, що зовсім не будемо відпочивати. Ось прям зранку, як візьмемося, цілий день будемо працювати і копати.
І зразу все викопаємо.
<laughs> Так.
Ага. Не тут та думали.
Але заморилися. Ну ми там ще наверху картоплю всю викопали. Зараз будемо вже другий кусок оцей від капусти розпочинати. Ну вже після обіду. Трошечки відпочинемо, бо в мене вже й голова розболілась. Юри спина болить, бо він більше займається, бо копає. Це важко. Каже, мені треба нам цей мотоблок, щоб під мотоблок садити і викопувати. Бо вручну це, звичайно, важка праця. Бачиш, машини їдуть у нас по нашій дорогі. Наверно, десь вже знову затори перекрили по трасі.
То опять по центральній затора.
Да, по трасі їдуть по нашій дорогі. І фури, як автобуса, все їде по нашій дорогі. Зараз будемо смакувати диньку. Рому пригостила, да, бабушка? А він також їй, да, він також їй дав баклажани, пішов, да?
Сусідка наша.
Вона тобі також сказала спасибі, да, зайчик? Така пахуча. Клас. Ми коли були з Юрою за кордоном і купували там диню, кавун, ну, було зовсім вони без ніякого аромату. Можливо, нам тоді так і попадалися, але вони зовсім якісь безвкусні були і не такі ароматні, як наші. Ця взагалі, ну, просто класнюча. Ти нюхав?
Да. А це аромат.
Я вообще не нюхал.
Це аромат детства.
<laughs> Да. Скільки ми їли диньок і кавунів, дуже багато.
А у вас тогда живот не болел.
А ну, розрізай. Показуй, який він всередині.
Ведь они сладкие.
О!
Вот это нужно
Класно, да?
Это
Ром.
Чим пахне?
Чим диню, чим вона буде пахнути, Юра?
дыней.
<laughs> Хай Рома скаже.
Ну ти дає.
Зараз мама почистить.
Там мякоть.
Зараз я насіння все виберу. Ще б хотілося б якогось квасу, так? Тому що так
Теплая.
Зараз бігаю в магазин куплю. Так сонце жарить.
Ну только не... Ну, можно кепку.
ти хочеш. Літо, да, Рома? Літо, як може бути? Не буде сонця, що...
І через кепку теж жарить, що ж.
Ну, хоть закрывает что-то.
Ну да. Тримай, ну, куштуй, яка.
А ну.
Зроби дегустацію.
Вкусно.
Вкусно, а на українською як буде? Смачна? Так і скажи. А то думаєш, що ти не знаєш української мови.
Зараз і я скуштую.
А ну, скажи.
А потім те, солодка. А я як експерт, бо я років 5 торгувала динями і кавунами. <laughs>
Нет.
Толк знаю, що?
23, наверное.
Що 23?
Лет.
Та ні, я десь з років 12 до 16. Так.
Дай мені один кусочок.
Ну ти поки будеш дивитися, ми з'їмо.
Пока тебя не уволили.
М-м.
Сладко. Що, підеш купиш квас?
Да.
Все, динька бистренько закінчилась. Зараз піду викину птиці. Хай поклюють. Вже всі збіглись. А, ціп, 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 ціп. Ну, вже поховалися всі. Жарко. Ось так. Що ти прийшов подивитися на картошку? Ти вже купив квас? Юра вже збігав.
Та що ж магазин рядом?
Добре, що магазин ось. Це картопля, що ми викопали. Це тільки навіть не половина, да? Це менше половини, друзі.
Ні.
Ну, така непогана. Так як вона у нас була без полива, без нічого, то добре. Є порізаної багато. І завжди так, коли <laughs> дуже крупна, красива, її обов'язково зацепиш тою лопатою. Ось так, там уже часник у нас стоїть.
Докопаємося ремонт.
Да, поп'ємо квасу, відпочинемо. Рома вирвав помідори, каже, буде продавати. Він в мене взагалі бізнесмен. Каже, у нас там віса стоять, я ще нарву помідорок і будемо продавати. <laughs> Ай. Це найвкусніший квас. Скільки я який не купувала, це самий вкусний.
Нам нравится.
Да, саме більше.
Все, друзі, на сьогодні вирішили зупинитися. Викопали ми повністю лимонку. Оце, що в нас було в капусті, дуже було важко її і вибирати, і копати, і сапати. Більше такого робити не буду. Буду виділяти місце для капусти і ніколи більше в картоплі її висаджувати не буду, бо важкувато це. І залишилась у нас ще сорокоднівка, королева, інший сорт. Будемо вже копати завтра, бо сьогодні вже все. <laughs> Заморилися. Ми вдвох, ног не чувствуємо, рук не чувствуємо і спини також не чувствуємо. Дуже це важко, але нічого. Можливо би, якщо б ще захотіти постаратися, то можна було би докопати до кінця, але завтра ми просто <laughs> не встанемо. То вирішили, нас ніхто не гонить, є ще час, викопаємо. Тим паче там вже залишилось менше, чим сьогодні ми зробили. Ось так. Буду йти зараз відмиватися, бо повністю в пилюки, боже мої, ноги страшні, руки також. Хоч і в рукавицях працювала, але все одно скрізь все проходить, вся грязюка. Ось таке. Бачите, соняхи, скільки бджіл зібралось. Хтось буде мед збирати. Фух, отак. Зараз піду вам покажу, скільки в нас вийшло сьогодні. Вже десь у мене і іпомея розпочала розквітати. Я аж зраділа, вона вже закрилася. Так цікаво, що вони на ніч закривають свої квітки. Так, зараз піду покажу вам.
Картопельку. Знову нарвали птиці травички, вони задоволені, бігають, клюють. Так. Оце, що вдалося нам викопати за сьогодні, це все лимонка. Є де кілька кустиків попадалося королеви, але нічого, я потім переберу і відберу. Дуже багато прийдеться перебирати, відбирати, бо є багато поїженої медведкою. Ну, ось так, це ще не повністю врожай. <laughs> На наступний раз вам покажу повністю вже з королевою. А сьогодні так. Хотіли все зробити, але не розрахували на свої сили. А хлопці мої працюють, бо в селі робота ніколи не закінчується, особливо влітку. Грузять пшеницю. І Ромчик допомагає. Ти вже багато нагрузив?
Всі відра нагрузили.
Скільки?
Вони всі відра нагрузили.
Всі відра нагрузив. Який молодець.
Вот эти два я. А вот эти он.
Молодець.
Это он так говорит.
Правильно, бо треба грузити, щоб кормити птицю. Така пшеничка. А ти ковшиком тим не можеш грузити, Ром? Він важкий.
Не виходить, він важкий. Все, зараз я висипу відра.
Скільки розсипалось.
Мне вообще тапки на земле.
А як ти будеш нести? Це ж дуже важка.
Руками это еще и тут
Вона ж дуже важка, як ти будеш її нести?
Сережка зараз прийде за ним.
А. Ось так. Мій хлопець працює. Гарненько підібрав зерно.
Так. На тобі відро. Наповняй.
Давай, давай. Не розсипай сильно. Ну нічого, підметем. Що, не виходить? Постав ближче відро, Ром. Що ж ти так крутиш?
Рома, не крути.
Постав ближче відро, але він фонтан робить з пшениці по кругу.
Оно уже ржавеет.
Хто ржавіє?
Да.
Він як так по кругу буде грузити, то
Хай грузить.
<laughs> нехай.